На руїнах Пнівського замку зібралося чимало людей. Причина цьому – це чергова екскурсія від замку Краснодвір і анонс консервації замку. Про реліз листівок щодо замку розповів віце-магістр клубу замку Краснодвір Володимир Кравців.
Ми проводимо чергову екскурсію з клубом замку Краснодвір. Екскурсія має, включає в себе е, історію Пнівської фортеці, також геодослідження, які проводились раніше на території цієї фортеці. Також презентуємо сьогодні листівку, чергову листівку з нашими партнерами, друзями, це Ретро Надвірною. Так як і на всіх інших попередніх екскурсіях, ми презентуємо листівку цього замку, але е, яка була зроблена раніше. Тобто старі фото листівки, їх перевидають Ретро Надвірна і е, презентують сьогодні вже якби по-сучасному.
Продовжує розповідати за мету таких заходів, котрі проводять. Наголошує, пріоритет – це популяризація спадщини і паралельно збір коштів на дрони для військових.
Перше, це, звісно, популяризація спадщини. Друге, це в нас всі наші екскурсії йдуть благодійні, тобто ніякі кошти ми не беремо за вхід чи за екскурсію, у нас є просто вільний донат. Люди, які приходять на екскурсію, вносять вільний донат, і ці кошти ми витрачаємо якраз на допомогу армії. У нас взагалі з нашої, з нашого клубу є військові, які зараз боронять нашу державу. І якщо є потреба в їм, то ми, звісно, що в такому першочерговому порядку допомагаємо їм. А так, то поки це, ну як, поки це робиться майстерня для того, щоб робити це масово, і тоді можна як і своїм допомагати, так і, наприклад, іншим, кому буде потреба.
Привертає увагу своїм старовинним вбранням Ігор Гаврилюк. На події він носить статус господаря замку та називає себе ясновельможний пан Миколай Куропатва, маючи за обов'язок розповідати присутнім, як колись функціонував замок.
Ми будемо презентувати життя в цьому замку. Ми будемо розповідати, хто був будівничим замком, хто володів замком та навколишніми землями. Більше ознайомимо людей про рід Куропатвів, які понад триста років володіли нашими землями. Вони були найкращими, такими як я. Добрими, щирими і люблячими. Вони боролися з нашими опришками, козаками. Вони захищали наші землі від османів, вони захищали наші землі від турків.
Сільський голова Пасічнянської громади Андрій Гунда розповів у деталях, що саме планується зробити із замком і, власне, що вже пророблено. Все це здійснюється за кошти гранту з Європейського Союзу і вартість становитиме вісімдесят три мільйони гривень. Робота ж триватиме впродовж двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого років.
Розроблена проектно-кошторисна документація повністю на збереження, консервацію Пнівського замку. Консервація передбачає накриття товстим грубим склом руїн, з відповідними стовп-, стовпчиками. Замок має бути накритий склом, щоб від, від природних опадів він не руйнувався. Навколо замку всередині будуть зроблені доріжки. Поряд, неподалік від замку, буде такий центр, візит-центр, де можна буде переглянути фільми, попити кави. Це буде, він не буде відділятися поряд з замком, він буде як в западині, накритий ґрунтом. Відбудовували дуже довго цей замок, тридцять років, і як ми бачимо, ну, воно не дало ефекту. У нас зовсім інше бачення, щоб зберегти те, що є, щоб воно не руйнувалося, в подальшому не падали вежі, не, не було якихось пошкоджень. Це зберегти, тобто консервувати замок. Воно, проектна документація розроблена, подана на другий грант. Вартість консерваційних робіт за рахунок Європейського Союзу має становити вісімдесят три тисячі, вісімдесят три мільйони гривень. Це накриття, ну, воно дуже колосально, це громадно, це, ну, потужно буде на цілу Західну Україну.
Серед поважних гостей екскурсії Юрій Лукомський. Науковець акцентує, що дослідження цілого комплексу довго тривале, адже археологічні розкопи здійснюються в певні етапи.
Кожен замок такого періоду – це є археологічний комплекс, складний, і його треба досліджувати впродовж тривалого часу. Я думаю, що на одне покоління цього часу не вистачить. Археологія – це наука, яка досліджує взагалі історію розвитку людства, але вона не тільки досліджує, а вона пробує реконструювати ту історію.
За словами Юрія, пам'ятка ранньомодерна, пояснює такий висновок завдяки унікальній побудові фортифікацій на той час.
В даному випадку ми маємо пам'ятку ранньомодерного часу. Замок був побудований тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року, почав будуватися. А це є шістнадцяте століття, і це є період так званий в історії ранньомодерного часу. І якщо б мене навіть от привели на цей замок, і я не знав, що тут під землею, то я би вже за типом фортифікації сказав, що це є, е, значить, що це є ренесансна фортифікація. Чому? Тому що вежі виступають з наріжників і вежі виступають зі стін. Вони так званого бастіонного типу. Бо вони для чого виступають? Для того, щоб з тих бічних вікон чи з бічних е, бійниць, щоб обстрілювати вздовж стін, фланкувати вогонь.
Попри свою одношаровість, історична пам'ятка доволі насичена внутрішньою забудовою, такою як криниця, палац тощо. Консервація своєю чергою забезпечить захист замку від зовнішніх чинників.